Оригінали документів у мене, але їх не виставляють. До речі, от навіть сепара зрадника з нашивка Z з Луганського аеропорту.
Угу.
А ось шеврони Вагнера, це Шторм Z їхній і так далі.
Угу.
Зверніть увагу, це безпілотник за Владлена, бачите? За татарського, якого наші знищили.
Угу.
А це саме останній з штучним інтелектом.
Не дивіться.
Безпілотник.
Все це вбиває.
Війна. Це саморобні міни.
Я бачу.
Книжка міна, міна паста, коробка цукерок, розтяжки.
Тоже буду перевіряти, принесуть на, на панель цю. Баночку мон принесе.
Угу.
Пан <laughs> Бачу. А?
Так, до чого люди доходять?
Та це далеко не все, вони просто все не поміщаються сюди.
Це ж. А, це. Це називається. Це Господь Бог створив людину для того, щоб вона таке от творила.
До речі, якщо ви звернете увагу, це головний прапор Майдану. Він не в Києві, він перед вами.
А?
Да.
Так, оцей.
Яценюк був призначений прем'єр-міністром і дозволив поміняти над Кабінетом міністрів прапор, який весь Майдан бачив. А там чергувала наша львівська десантна сотня. От вони його акуратненько зібрали, склали, от хто знімав.
Не дивіться, так це слухайте, це ж раритет.
Яка сотня? Дев'ята сотня, от їхня каска розмальована е, з подполковника Беркута знята. Ще вон щит міліція, бачите?
Я був тринадцятій сотні.